Прикарпаття стало одним з чотирьох областей України і єдиним на заході держави, де буде реалізовано проект «ПРОМІС», який впроваджує Федерація канадських муніципалітетів за фінансової підтримки уряду дружньої держави. Відповідний меморандум про співпрацю підписано з Івано-Франківською облдержадміністрацією, обласною радою та містами-партнерами, де буде реалізовано цей проект.
Це Івано-Франківськ, Долина, Коломия, Яремче. Це чотири міста, які були обрані за конкурсом, які були обрані серед усіх міст обласного значення Івано-Франківщини. Ці міста взяли на себе зобов'язання активно працювати з проектом для того, щоб зробити свої міста прозорими, підзвітними, такими, що створюють сприятливий клімат для, для місцевого бізнесу, містами, які будуть взірцями для інших міст у реформуванні нашої країни.
Загалом, ми, мешканці Івано-Франківщини, маємо пишатися, що саме Прикарпаття обрано канадськими партнерами для реалізації проекту «ПРОМІС». У цьому є і наша заслуга.
Ivano-Frankivsk is an oblast.
Однією із причин, чому було відібрано саме Івано-Франківську область, це те, що регіон займає досить розвинену місцеву економіку, досить диверсифіковану, те, що, відповідно, і регіон є достатньо інноваційним і має досить сильні інститути громадянського суспільства.
Проект «ПРОМІС» передбачає тренінги, навчання, співфінансування деяких проєктів, які спрямовані на зміцнення муніципального сектору. Відповідний меморандум підписано з керівниками області та з міськими головами міст-партнерів.
Ми з радістю сприймаємо вашу партнерську допомогу для розвитку наших міст, для становлення сучасних і ефективних механізмів демократії. Тому, приступаючи до партнерства у цьому проєкті, я із задоволенням і з перспективою кажу: в добру путь.
Хочу запевнити в тому, що ми реалізуємо цей проект на високому рівні, адже маємо для цього дуже вдалий досвід, в тому числі співпраці з інституціями з Канади. Зокрема, вже протягом багатьох років в Івано-Франківську працює Українсько-канадський бізнес-центр і успішно реалізовує на території Прикарпаття багато проєктів.
Партнерами у реалізації проекту є також Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України та економічного розвитку і торгівлі України, а також Асоціація міст України.